От того, как они работают, мы либо живем, либо умираем.
Так громадський активіст говорить про очільників Міністерства охорони здоров'я. МОЗ вражений вірусом некомпетентності та корупції. Діяльність близько двох десятків очільників відомства привели до руйнування системи охорони здоров'я. З приходом нових команд у міністерстві залишаються старі корупційні схеми.
Закупівлі в цьому році, які відбувалися, відбулися порівняно з завищеними цінами минулорічними, виросла ціна ще на 30-50% в залежності від того, який це препарат. Підсумовуючи, ми говоримо про те, що корупційна рента, да, якщо так порівнювати, за 2 роки скласти, складає по окремим позиціям від 60 до 75% від тієї ціни, яка могла би бути. Ну, мінус невеликий відсоток на інфляцію.
Розіграші між рідними фірмами, мінімальна кількість конкурентів, викидання дешевого виробника, завищення цін у 2,5 рази – це все старі схеми, які дозволяють наживатися на пацієнтах. Не допомагає навіть механізм фіксації ціни медпрепаратів, бо ту ж таку межу встановлюють чиновники.
Для того, чтобы была нужная цена, все, что нужно, это чтобы бизнес, фармбизнес договорился с чиновниками относительно того, что вот, знаете, вам денежку вот такую, да, вот, зато цена будет стоять там выгодная для нас.
Подолати корупційну схему реально, кажуть експерти. Наприклад, можна дозволити брати участь у конкурсах іноземним фірмам-виробникам, а не посередникам. Знищити тендерну мафію у держзакупівлях ліків обіцяв Олег Мусій. Але вже через 7 місяців служби прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відсторонив його від роботи. Зараз екс-очільник відомства судиться, щоб повернутися у своє крісло.
Міністр був і є хороша людина, але він був не готовий до посади міністра, лідера реформ, і в нього не було плану реформ.
Щоб знайти відповідального, готового до міністерського крісла кандидата з бездоганною репутацією, громадські активісти пропонують влаштувати конкурс.
И каждый кандидат, который хочет стать министром здравоохранения, если он только хочет стать министром, а не человеком, который придет грабить людей дальше, ну, он может подать свое резюме, свое видение того, как будет развиваться, реформироваться система здравоохранения, презентовать свою команду до момента того, когда он станет министром.
Всі варіанти будуть представлені на обговорення громадськості. Майбутній міністр має бути непомічений у корупційних схемах, він обов'язково повинен мати свою програму реформування охорони здоров'я. А ось колишні очільники МОЗу або його заступники не зможуть взяти участь у конкурсі. Занадто було багато викрито корупційних схем за часи їхнього керівництва. За відбором кандидатів слідкуватиме спеціальний громадський комітет.
Громадський експертний комітет готовий зробити фахову оцінку і інформацію надати по кожній з кандидатурі і по тому плану реформ, який пропонується. Ми впевнені, що ця інформація допоможе українським політикам, більшості в Верховній Раді обрати гідного міністра.
Головне, щоб новий очільник відомства не піддався спокусі взяти участь у тих таки корупційних схемах. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».